Відео буде максимально коротким. Я хочу, щоб ви написали, підтримуєте ви чи ні концепцію Дональда Трампа, давайте називати будемо її концепцією, запропоновану Сполученими Штатами Америки в частині зупинки бойових дій в Україні. Не будемо називати цей план мирним планом, бо це не мирний план. Не будемо називати цей план переможним, бо там немає ніякої перемоги. Не будемо називати цей мир справедливим, ну або справедливим миром, бо там немає справедливості, не може завершитись війна справедливо в тих реаліях, які є. Будемо просто називати цей план тим, чим він є насправді. Це план з зупинки бойових дій, не більше і не менше. Тому я прошу вас просто написати, підтримуєте ви чи ні той план, який є в мережі, є в мене в телеграм-каналі, ви можете почитати, з двадцяти восьми пунктів, який передбачає не більше, ні менше, лише зупинку бойових дій. Все. Ми не дивимось на цей план як на фіналізацію. Ми не дивимось на цей план як на справедливість чи несправедливість. Ми дивимось на нього лише як на можливість зачепитися за зупинку бойових дій. Якщо ми цьому плану будемо надавати якісь інші дефініції, конотації, визначення, можливості, перспективи, то ми дійсно натрапимо на халепу. Халепу того, що це несправедливо, що там є певні моменти, які, ну, деякі експерти називають капітуляцією і так далі. В будь-якому випадку я не хочу на вас тиснути своєю думкою. Просто напишіть, за ви чи проти. І коли будете писати, то напишіть, я так, я за, бо я хочу, щоб війна зупинилась. Або ні, я проти, нехай війна триває, ніж такий план. І ще раз повторю, не наділяйте цей план жодною емоційною складовою. От просто сприйміть його як план зупинки бойових дій. І для того, щоб вам було легше, порівняйте цей план з тим, що вчора в попихах, на ходу, на льоту вигадували в кульбіті переворотом європейці. Кая Каллас вчора дала свій план. Він полягає в тому, що перше, пункт номер один, потрібно послаблювати Росію, і пункт номер два, потрібно посилювати Україну. Але ні пункт перший, ні пункт другий європейці не виконують, бо пункт перший не виконується, а точніше виконується діаметрально протилежно. Європа не просто не послаблює Росію, вона її посилює.
Ну і другий пункт. Як вони посилюють Україну, ви теж бачите. Посилюють кредитами. Ну і посилюють тим, що нам прилітають їхні деталі потім в ракетах, які вони передають якось Російській Федерації. Пишіть.